Сьогодні до нас в гості завітали карандаші, але вони не прості, а чарівні. Потрібно виконати всі їхні завдання. А ось і перше завдання. Нам потрібно сказати, яким по порядку стоїть карандаш. Подивіться на картинку і скажіть, який за порядком цей карандаш? А ось і наступне завдання від наших олівців. Нам потрібно порахувати кількісною лічбою. І з цим завданням ми впорались. Ну що, вирушаємо до наступного. Нам потрібно порахувати кількість олівців та сказати, скільки їх всього. Скільки олівців на картинці? Вирушаємо далі, і наступне наше завдання: нам потрібно порівняти кількість предметів. Ось ми перед собою бачимо квіти, тюльпани і нарциси. Давайте скажемо, скільки всього тюльпанів. Скільки всього нарцисів? А чого більше – тюльпанів чи нарцисів?
А ось ми з вами бачимо підсніжники і нарциси. Порахуйте та скажіть, скільки всього нарцисів? Скільки всього підсніжників? А тепер скажіть, чого більше – нарцисів чи підсніжників? А можливо, їх порівну? А ось на цій картинці ми з вами бачимо підсніжники та тюльпани. Порахуйте та скажіть, скільки всього підсніжників? Скільки всього тюльпанів? Чого менше – підсніжників чи тюльпанів? І залишилось у нас останнє завдання – геометричні фігури. Яка геометрична фігура зображена на картинці? Чи може ромб котитися? Що йому заважає котитися? Якого кольору ромб? Яка геометрична фігура зображена на картинці? Скільки кутів має квадрат? Скільки сторін має квадрат? Якого кольору квадрат? А тепер я пропоную назвати все, що схоже на квадрат навколо вас.